Ти зараз найрезультативніший гравець команди. Чи відчуваєш на собі якусь найбільшу відповідальність, мовляв, партнери чекають від вас гольових дій ще?
Думаю, ні. Тому що я і мої партнери по команді хочемо здобувати тільки перемоги. Не дивимось на те, хто забиває або віддає гольові передачі. Головне робити це і перемагати.
Минулого сезону ти не відзначався такою результативністю. Це наслідок адаптації, зміни тренера чи ще якісь фактори вплинули на це?
Звісно, я адаптувався дуже добре в цьому сезоні, але й в минулому я почувався комфортно в команді. Після зміни тренера з'явились нові тактики і види формацій.
Чи став для тебе цей стиль, який приніс новий тренер, більш комфортнішим?
Думаю, так. Він розкрив мене на 100%.
Як ти загалом оцінюєш рівень УПЛ, з яким чемпіонатом ти міг би порівняти?
Чемпіонат України дуже агресивний, орієнтований на силову роботу. Порівняти можу, мабуть, із чемпіонатом Хорватії.
Розкажи про свої особисті амбіції, які завдання ти перед собою ставиш в ЛНЗ і загалом у кар'єрі.
У кар'єрі хочу робити великі кроки і на 100% реалізувати свій потенціал. В ЛНЗ вигравати кожен матч і закінчити чемпіонат на якомога вищій позиції.
Чи очікували ви перед сезоном, що саме Яшарі буде найрезультативнішим гравцем команди?
Я очікую, що він буде хорошим, з гарною технікою та підходом до роботи. Це важливо для нас. Головне, що він готовий робити все, про що ми його попросимо. Він грає як десятка, як шістка. І скажу вам, що якби ми попросили, він би грав і захисником, бо він дуже позитивна людина. Щодо поведінки, він завжди відмінний.
Як вам його робота на тренуваннях та під час матчів?
Це завжди перевершує очікування. Я вважаю, що він грає дуже добре. Якщо пощастить, у нього не буде проблем з фізичним станом і здоров'ям. Тому я вважаю його одним із найважливіших гравців у нашій команді. Одним із двох-трьох футболістів з X-фактором. Це важливо для нас.
На вашу думку, він зараз є лідером команди?
Я б сказав, що він один із них.
Які ви йому ставите завдання на кожен матч?
Головне, щоб його підтримували товариші по команді. Він має бути позитивним у команді, розуміючи, що найкращий спосіб лідерства – бути прикладом. Думаю, він уже досяг цього. Він є прикладом. Зараз ніхто не бігає більше за нього. І це для нас великий плюс.
Наскільки комфортно для тебе грати поруч із Яшарі?
Так комфортно, ми вже багато часу разом тренуємося, граємо, звикли до один одного, розуміємо, тому все добре.
Він якось виставляється за голи, за асисти, можливо.
Може, виставляється, але до команди поки не доїхало чи не дійшло далеко з Косово.
Як загалом можеш охарактеризувати цього гравця, його характер, поведінку на полі та в роздягальні?
Та позитивний хлопець, все добре у відносинах, в команді всіма добре спілкується, має добрий гумор, я не знаю, ну хороший хлопець.